В целях безопасности.
Ну вот
Яка безопасность?
Пожалуйста.
Я хочу квіти положити.
Пожалуйста, давайте туда. Дружище, ну я тебя прошу, пожалуйста. Ну, мы на работе, пожалуйста.
я тебя... Я что, должен оттуда ходить сюда вот
Давай, пошли.
Звідки ви?
так бегать или что?
Хто вас, от, хто вас наняв?
А кому вы только что вы сказали сюда?
Чого я не можу положити квіти Небесній Сотні? Ребята, от чому я не пускаю? Чого людей не пускають? Чого ви голови пускаєте? Хто вас найняв? От, подивіться, будь ласка, охорона не пускають положити квіти даже
А чё вы не пускаете, можно вопрос задать?
і не представляється, яку організацію. Кажуть, до старшого звертатися. Старшого, хто старших? Я хочу старшого побачити. Ребята,
Вы его найдете на конкуре.
де знайдете?
Вот там пойдите, где конкур.
Ну, а ви хто? Представтесь.
Я, я, что я должен вам представлять?
Так само, ну, ну так ви кажете на контурі.
Я пришел на месте.
Хто на контурі?
Так я вам, вы спрашиваете, где, я вам рассказываю, где.
От ми хочемо, я хочу прийти квіти положити.
А вы тут стояли на Майдане?
Чого я не маю права положити квіти?
Можно вопрос задать? Вы тут стояли?
Я, я, я чогось не впевнений, що рік тому ви всі тут були, ребята.
Ну ви зараз, ви зараз схожі на тих самих ВВшників.
Даже документов ничего не дали.
Это цирк Шапито, я реально говорю, что нельзя положить цветы?
Какие удостоверения? А, им просто сказали молчать и все, за деньги.
От подиві, от подивіться, будь ласка. Оце зараз.
За пятьсот гривен.
Сюда, именно сюда.
А я вас
Давай по форме.
Ні, то я, я, я зніму.
Да нормально.
Що позніму? Ви, будь ласка, до кого звернутися, хто старший?
Немає.
Чому ми не можемо положити квіти? Я хочу положити квіти і піти.
Ну вот мы гражданины
Подойдите, обойдите туда,
Ну
Украины.
пожалуйста.
нема старших. Я туди, ми, мене там послали.
Рамка есть.
Так я только что через рамку прошел, мне надо должны.
Ми через рамку пройшли. Я пішов туди.
Об'ясни мені таке, що це таке, що не пропускають?
Пожалуйста.
И чтоб сегодня выложила обязательно в Ютубе, в интернете, везде, чтоб выложила.
Не надо сюда идти. Да нет, какие руки уже хватит.
Ну, я хочу піти
Ребята,
Пожалуйста, давайте туда обойдем.
поправити свої ікони.
яка організація?
Давайте туда.
Я хочу старшого побачити, на кого ви працюєте?
Хто ви такі? Давайте документи. Чому ви?
Давайте обойдем туда. Все.
Ми рік...
Я вже там була. Я не собираюся мені дівчинка тут бігати.
От подивіться, тепер зараз оці люди не пускають і не представляються, яка організація. І не можна положити киянам віддати честь загиблим героям Небесної Сотні.
Ты посмотри, вот вторая линия стоит.
А ось ззаді ще, дайте, я не буду заходити.
Вчера были в
Я подойду, скажу. Смотрите, ребят, я объясню позицию.
Ось. Ну що, ну, як, я вислушаю.
Можете выслушать? Это, вот это действо э, организовало громадське об'єднання «Батьки Героїв Небесної Сотні», которые попросили сделать именно так.
Давайте.
Из уважения к ним мы сделали именно так.
Де? Де? Покажіть постанову.
Де?
Это...
Постанову. Ні,
Публічно має це бути оприлюднено.
Стоп.
публічно, все в законно.
Согласен. Пожалуйста,
І людям розказати, я, от
Вічо.
обратитесь, пожалуйста, в громадське
що я не можу.
Ні, со, ми не будемо.
об'єднання.
Ви прийшли, нам кажете, докум, це
А вы сейчас провоцируете людей.
Ні, я не, ми не провоцируємо, ми хочемо положити квіти і піти,
ви провоцируєте. Хто ці люди?
Я могу показать свои документы.
все.
Ще раз, хто ці люди?
Пожалуйста, вот.
І ще раз, оце хто люди?
А этих людей я не знаю, их тоже, наверное, попросили.
Вон, смотрите, женщина,
Хто попросив?
Громадське об'єднання «Батьки Небесної Сотні».
смотрите, вон пошли люди. Он повели, да, он повели. Это отдельно них от них.